Хто полюбляє рибку, я думаю, ви теж не втримаєтесь і зараз підете до найближчого магазину риби, тому що це смакота.
Всім привіт, мої любі на каналі! Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка, буду вам дуже вдячна. У мене сьогодні рибний день. Раз в тиждень я не можу спокійно пройти повз рибного магазину. Я наріжу декілька видів малосольної рибки, зробимо пюре. У нас є вже маринована капуста пелюстка. Хто ще не бачив на каналі, будь ласка, подивіться. Найпростіша їжа, вона найсмачніша. Ми робимо собі гарнятко кави і почнемо. Начистимо на пюре картопельку. Ось такими смужками.
Неймовірно смачна, слабосолена, дуже ніжна. Вкладаю її на тарілочку. Люблю з такими великими слайсами. Бачите, вона на деякі частини сама розвалюється. Це дуже смачно. Лот випав на такого гарнющого товстолоба. Він такий жирний, бачите, всередині аж перламутровий. Відрізаю ось такий шмат. Ось така, вона малосольна, бачите, аж рожева, тому що сіль не встигла все з'їсти. Коли рибка ось така малосольна, вона має дуже таке незвичне забарвлення. Вона жирненька, малосольна. І третій лот – це ставріда. Я теж її дуже полюбляю. Нарізаю ось такими шматочками.
Картопелька зварилася. Ми її вже вимикаємо. Зливаю повністю водичку, тому що буду робити на молоці. Товчу картоплю спочатку без нічого. Потім додаю, не жалкую, вершкове масло. Нехай воно розтане. Тепер товчу з маслицем і додаю молочка до тої консистенції, яка вам потрібна.
Пюре готове, пелюсткову капустку вже наклала, рибка стоїть. Хіба може бути щось смачніше? Готуйте, мої любі, смакуйте і до нових зустрічей! Слюні течуть прямо на камеру. Це щось з чимось.